Всім привіт! З вами NaziK FeeD і моя сестра задоїсть сухарики. Ну як без того. Це перше відео, там, де я, де я знімаю на своєму планшеті іменно свій екран. Як ви можете побачити, то відео так називається. Чому? Бо тому що я вам покажу, як встановити і яку програму root встановити для знімання свого екрану. Наприклад, мене я знімаю з Gold Screen, тобто S K R Pro, но No Root Record Screen, я не знаю, що таке, мені просто щось прийшло. Зараз я запис тридцять сім секунд, і тому я хочу вже розпочати. Ну, по-перше, нам треба буде оця програмка, як триста шістдесят, якісь там іерогліфи і пише root. Я в нього зайшов. Це я вже. Бачите, тут цифри такі вискакують сімдесят п'ять, там вісімдесят буде. Це просто такі цифри, це означає, що root вже підключений. Але спочатку вам треба буде його встановити, зайти в нього. І бачите, оце во там, де зараз є. Ну, тут не шелести. Оце во там, де зараз мої цифри, то все, вам треба натиснути на нього. Коли все сканування пройде, ви е, почекаєте, поки вискочить вам перша цифра. Берете, закриваєте все повністю. Заходите ще раз, натискаєте сюди вот root, там, де бачите такий замочок, натискаєте на нього. Натискаєте, потім виходите з нього. Так, заходите в Gold Screen і пише вам root. Ви, ви просто натискаєте яку-небудь кнопку, ну просто виходите з нього. Заходите ще раз сюди, і вам вискакує Gold Screen. От, наприклад, зелене це підключити, зелене виключити і синє це взагалі під знаком питанням, щоб його взагалі тут ніколи не було. У мене зараз два підключено, це Gold Screen, тобто з чого я зараз знімаю, і триста шістдесят це топ антивірус. І та, це, це відео виходить на версію чотири точка чотири точка два. І я вам навіть можу так показати, що це, що це на таку версію вийшов. Блін, як це правильно сказати, на, що на чотири чотири два KitKat виходить, вийшло навіть таке, ви бачите, Android. Я з цього вийду і на цьому місці я хочу зупинитися, бо тому що та на версію чотири точка чотири точка два є все-таки root. Root чи root, я не знаю, як воно правильно називається. І тому я хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк за це відео, поставили коментарі і підписалися на мій канал, якщо ви ще не, не підписалися. З вами був NaziK FeeD і до нових зустрічей. Всім пока.
Пока-пока.
Ма.